Давай, матушку.
<laughs> Давайте.
Ой, стояла дівчина край віконця, дожидала дівчина чорно, чорноморця. Чорноморець, маменько, чорноморець, вивів мене босою на мо, на морозець. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи не, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса. Простояла дівчина всю ніч, всю ніч боса. Простояла дівчина, ой, тихо, та й байдуже, бо вона того чорноморця любе, любе дуже.
Клас.